Кілька років тому споруду, що була на цьому місці, визнали аварійною. А в травні цьогоріч тут розпочалось будівництво нового хірургічного корпусу з укриттям. Нині на будмайданчику звели чотири поверхи. Триває монтаж бетонних конструкцій. Все, аби до холодів встигнути перейти до внутрішніх робіт.
За декілька тижнів буде повністю закінчено монтаж всіх бетонних робіт, і ми розпочнемо до спорядження безпосередньо покрівлі. Наш план до 1 грудня повністю закрити весь периметр будівлі для того, щоб перейти до фасадних робіт та до внутрішніх робіт.
В оновленому корпусі буде чотири поверхи. На першому – приймальне, інфекційне та діагностичне відділення, на другому – хірургічне, а на третьому розмістять три операційні та реанімації.
Враховуючи вимоги, яких ми працюємо, і ті діагнози, з якими ми працюємо, на третьому поверсі буде розміщена вже сама реанімація з оперативним блоком, де буде три операційних: це кардіохірургія, нейрохірургія і загальна хірургія, тобто три операційних та вісім ліжок інтенсивної терапії, плюс одне ліжко для дітей до року.
Також функціонуватиме і підземний поверх. Там облаштують укриття на 170 осіб, аби маленькі пацієнти продовжували отримувати меддопомогу і були у безпеці. 70 місць облаштують для пацієнтів, яким необхідне ліжко. Крім сховища, там обладнають додаткові реанімації на три ліжка та операційну.
Весь персонал з усіма дітьми під час повітряної тривоги спускається в підлаштоване підвальне приміщення для того, щоб забезпечити безпеку цих дітей. З іншого боку, тут працює крутий колектив, який може надавати медичну допомогу нашим дітям. Щонайменше сотні дітей після мінно-вибухових травм вже сюди потрапили, і тисячі дітей користуються послугами саме цієї лікарні.
Нагадаємо, рік тому обласна дитяча лікарня, перинатальний центр та центр репродукції об'єднали. Відповідно, розширився і спектр послуг. Нині медики допомагають не лише дітям, а й дорослим, які мають діагнози з безпліддя.
На сьогодні у нас на 425 ліжках лікарня наша перебуває в середньому це по 400 дітей, а інколи і більше 430-440 в сезон ГРВІ та грипу.
Загальна вартість будівництва близько 450 мільйонів гривень. Новий корпус зводять за кошти міста та підтримки ЄС. Працюють цілодобово у дві зміни. А станом на зараз вже виконано близько 75% усіх будівельних робіт.
Одночасно ведуться роботи по штукатурці приміщення, штукатури на перший цокольний поверх. І в даний момент штукатуриться перший поверх. Через 3 дня буде починати штукатуритися второй этаж, поверх. Конструктив до кінця року буде зроблений.
Оновлений корпус працюватиме і під час блекаутів. Для цього його обладнають генераторами. І вже навесні наступного року лікарня прийматиме перших маленьких пацієнтів. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.